Герць, залояжений, мізерія, оказія, лебедіти. Слова, що пахнуть Україною. Теплий ранок. Ти стоїш босоніж у траві. Навколо тиша, що пахне росою. І тут він м'який, лагідний, як долоня матері. Він торкається твого обличчя, обіймає плечі, проникає всередину, не холодом, а спокоєм. Хто це? Це вітерець, який не ламає, не валить, він ніжить, торкається, грає в косах або зворушує листя. Легіт – легкий, приємний вітерець. Часто весняний або літній. Несильний, майже непомітний, наче зітхання землі. У переносному значенні легіт – шум, гомін, що нагадують віяння легкого вітерцю. Наприклад, на берегах не вгавав пташиний легіт. У весняному леготі дерев відчувалася радість від наближення тепла. Українське слово «легіт» майже унікальне. Походить із праслов'янської основи «вег» або «веяті», означає віяти, подувати, дмухати. У польській мові є подібне слово «вієв» або «повієв» – повів. У чеській мові ваник – легкий вітерець. Час безупинно крокує по власному колу. Все, що навкруг, залишається в змінах завжди. От і буває, в природу цілком захололо, лагідний легіт проходить і крізь холоди. Шарм. Чи може людина бути як легіт, залишити слід, не зруйнувавши нічого?